Бажаєте їсти свіжу полуницю цілий рік?
Ой, это вообще дуже дорого, там цена такая за триста гривен клубника и черешня там до тысячи.
Іспанія. Іноді беремо ізраїльську, вона теж дорога, але вона дуже качественна, один, одна із лучших.
А якщо спробувати українську?
Ну, зрозуміло, що її зараз зимою не буде. Звідки ж візьметься українська полуниця зимою?
Із теплиць, обладнаних новими технологіями, таких як в Нідерландах або Ізраїлі. І хоча для когось це може стати відкриттям, але вони є навіть в Україні. Сьогодні у проєкті «Бізнес-план» ви дізнаєтесь, чому й досі немає української полуниці у холодну пору року, хто створює ноу-хау для аграрного сектора і чому інновації, які дозволяють повністю відмовитись від імпортної ягоди, не користуються попитом серед українських фермерів.
Клубника.
Ника.
Знайомтесь, це Володимир Петренко, у минулому інженер, який вирішив зайнятися сільським господарством.
Мы хотели попробовать бизнес для продажи э, клубники. Но в- на земле это было, в нашем случае это было неинтересно.
Хвороби, шкідники, а також несприятливі погодні умови щоразу вибраковували велику кількість врожаю. Саме це й змусило Володимира шукати альтернативні способи вирощування ягід.
В интернете посмотрели, как выращивают люди в мире, в Израиле, в Голландии, в Польше. И решили сделать свои конструкции. И вот четыре года мы этим занимаемся.
А це син Володимира Олексій. Він працює над автоматикою, що додається до цих конструкцій. Іншими словами, створює електронні системи, які самі поливають рослини і дають їм необхідну кількість добрив.
На самом деле я же пришел сюда, я пришел из э, софтвер-разработки, из разработки программного обеспечения. И в агрономии понимал ровным счетом ничего. Начали работать э, над системой автоматизации. Было много проблем, потому что все-таки алгоритмы э, первоначальные и вообще как он должен функционировать, э, на первом этапе понять нельзя было. Одни типы контроллеров, другие типы контроллеров, с этими что-то получалось, где-то как-то что-то ломалось.
Так в сфері ай ті з'явився стартап «Юабері». Його основна мета – вивести вирощування ягід на абсолютно новий технологічний рівень, де участь людини практично зведено до нуля. А врожайність із одного квадратного метра в кілька разів вища, ніж на звичайній грядці.
Вот тут как раз четыре куста. Такой вот горшок становится туда, в ферму, и потом получается урожай. Вот с одного куста там до, до пятисот грамм может быть. Осталось дождаться пчелок, потому что клубника сама по себе, она а, не самоопыляемая.
Сьогодні полуниця, або як її називають аграрії, суниця садова, залишається найбільш затребуваною ягодою в Україні.
На нее приходится более пятидесяти трёх процентов из всех выращиваемых ягод на территории Украины и, соответственно, на нее достаточно устойчивый и растущий спрос среди населения.
Україна виробляє близько сімдесяти тисяч тонн полуниці. Це лише вдвічі більше, ніж Ізраїль, при тому, що його площа в тридцять разів менша і близько шести відсотків від загального обсягу вирощування суниці садової у Європі. Споживання ягід у всьому світі зростає з кожним роком. Сьогодні полуничний ринок – один із найбільш високодохідних серед свіжих фруктів. Обсяг ринку в Є С становить два мільярди євро. Так що українські аграрії сміливо можуть тримати курс у цьому напрямку.
Рынок можно разделить условно на три сегмента. Это крупные э, тепличные хозяйства, которые действительно выращивают э, в промышленных масштабах клубнику. Она в основном идет на продажу в розницу. Следующий сегмент – это средние хозяйства, которые работают э, в основном на, э, тоже на продажу в розницу, а также на гостинично-ресторанный бизнес. И мелкие хозяйства, которые в большей степени э, работают на выращивание клубники для внутренних нужд. Развитие именно тепличного выращивания клубники пока остается достаточно небольшим, что в свою очередь говорит о высоком потенциале развития рынка в будущем, достаточно хороших перспективах для роста именно сегмента тепличной клубники.
Тим паче зараз зимовий ринок полуниці на сто відсотків заповнений імпортним товаром.
Українське виробництво – це приблизно кінець квітня, травень і всі літні місяці до, до серпня. Інший період на ринку України представлена полуниця, суниця польова, правильно сказати, імпортного виробництва. З яких країн вона надходить, це також залежить від сезону. Це може бути і Єгипет, і Мексика, і Іспанія, і Греція, Турція, і багато інших країн.
Водночас населення залюбки віддало би перевагу продукції вітчизняного виробника.
Є одна теплиця в Чернівецькій області, цілий рік вирощують полуницю. Ми продавали її, ми мали в наших магазинах минулого і позаминулого року. Так вона користувалась підвищеним попитом стосовно імпортної полуниці, тому що, так кажу, вона більш свіжіша, вона має запах, вона не охолоджена, тому що температура трохи також пригнічує запах самої ягоди.
Впровадження в аграрний сектор новітніх ай ті-технологій дозволить не просто задовольнити цей попит.
Ранневесеннее и позднее выращивание клубники можно вытеснить импортный завоз клубники в нашу страну.
Більше того, вийти на експорт. Що заважає аграріям просто сьогодні зосередитись на нових технологіях та вивести виробництво плодово-ягідних культур на світовий ринок? Дивіться далі у проєкті «Бізнес-план». Сімейний бізнес із розробки технології інтенсивного вирощування полуниці з'явився чотири роки тому. А сама ідея використання каркасних конструкцій була запозичена у європейців.
Первыми конструкциями были э, вот такого плана, как у поляков говорят, под дошками, выращивание клубники под дошками. Мы это попробовали, у нас получилось. Ну вот на лоток, на котором располагается э, горшок или мат.
Але оскільки раніше Володимир займався дротяними виробами, то згодом на базі власного підприємства він випустив нові, вже видозмінені ферми.
Сделали эти лотки из проволоки. Так как у нас свое производство, мы это сделали э, таким образом. И в данном конструкции мы сначала хотели как бы в два яруса. После года выращивания мы пришли к выводу: нижний ярус получает более меньше света и урожайность на нем ниже, потому что идет затенение верхнего ряда. Поэтому сейчас мы э, уже сделали конструкции, которые э, будут как бы в одном ярусе.
Эта конструкция по сравнению с э, лотками, она более универсальная. Здесь можно использовать как и горшки для выращивания, маты с торфом или маты с э, кокосовым субстратом. Она масштабируется, она легкая по весу. Это металл оцинкованный в сложных ус- тепличных условиях, когда э, повышенная температура, повышенная влажность, такая конструкция прослужит очень долго.
Наступним кроком стала автоматизація процесу вирощування ягід.
Так как полив нужно производить десять-двенадцать раз в день малыми дозами, это забирает большие ресурсы. Это надо все время бегать, контролировать, включать, выключать, смотреть. Поэтому я сделал э, фертигационный узел, который все это делает в автоматическом режиме.
Узел фертигации – это устройство, которое вносит питательные вещества, удобрения вместе с поливом под растения. Ну, в нашем случае это малая гидропоника, капельный полив, то есть система смешивает в нужных пропорциях дозы удобрений, контролирует уровень кислотности воды и подает уже готовый раствор прямо под растение.
Але попри надійність цієї системи,
Может работать часами, и даже после атомной войны он все равно будет работать, потому что там чистая автоматика.
У ній були свої недоліки. Це, перш за все, великі розміри, складність з масштабуванням та відсутність можливості керувати процесом дистанційно. На етапі вдосконалення цієї системи до проекту долучився Олексій.
Мы туда привнесли, на данном этапе вот мы можем считать количество удобрений, которые туда входят. Ну, скажем так, это инновационная разработка Владимира Алексеевича. Вносимые порции удобрений просчитываются. В импортных аналогах используется конечный контроль по уровню P H и по уровню Е С. В нашем же случае а, мы контролируем дозы, которые вносим, причем контролируем их с точностью. Идет повторяемость процесса, то есть, в принципе, э, дорогостоящего оборудования для последующего контроля использовать не надо. Потом же эти данные все, они консолидируются как на устройстве, точно так же могут передаваться в, на облако, которое находится где-то там далеко, может, даже в Голландии. Мы можем удаленно контролировать этот процесс, там, ну, то есть, скажем так, фермер может находиться у себя дома и видеть, что у него происходит на ферме.
Якщо ж теплиць декілька і вони знаходяться на великій відстані одна від одної, агрономам пропонують використовувати радіохаб.
Есть вот такое вот устройство. Да, это радиохаб, который общается напрямую с узлом фертигации. Он э, по радиоканалу в каждой теплице индивидуально включает нужный клапан для, для полива. Также может собирать данные с сенсоров и передавать сюда на узел.
Така автоматика, куди входить вузол фертигації та радіохаб, дозволить заощадити кошти на прокладку дротів і, звісно ж, на людські ресурси. І ось ця розумна система із повністю автоматизованим процесом вирощування полуниці стала основою нової уже спільної розробки Володимира та Олексія – Smart Mini Farm. Сьогодні аналогів цьому винаходу немає на всьому українському ринку.
Это готовый комплекс мини-фермы, да, который можно поставить у себя на участке, там, купить в коробке, собрать, запустить, и он будет дальше уже давать результат. Здесь есть конструкция с навесом. Навес защищает от дождя, ягоды не гниют, э, не пачкаются. Здесь уже есть полив, капельный полив под каждый куст. Индивидуально вносится вода, индивидуально вносится удобрение. Весь тот э, процесс, который человек обычно в саду делает сам, там утром прийти пополивать, все это за него делает ферма.
А контролювати роботу міні-ферми можна за допомогою смартфона з будь-якої точки світу.
На малообъемной э, гидропонике, так как э, урожай нужно получить быстрее, нужно высаживать подготовленную рассаду, которая даст через два месяца урожай. Вот мы начали подготавливать уже для своих целей таким образом рассаду, и вот выращиваем ее. То есть этот куст даст порядка трёхсот — трёхсот пятидесяти грамм.
Корневая хорошо пережила зиму.
До речі, на одній такій міні-фермі, що займає площу всього шість квадратних метрів, можна посадити таку ж кількість рослин, як на земельній ділянці в двадцять п'ять квадратів.
сто тридцать два куста помещаются на эту ферму. В среднем там вы можете собрать до пятидесяти килограмм клубники за сезон.
Але коли Володимир та Олексій презентували свій винахід на українському ринку, реакція потенційних клієнтів була несподіваною.
В прошлом году мы устанавливали э, стенд, ну, грубо говоря, собранную ферму с ягодами, которая работает в Киеве как рекламный объект. Люди интересовались, они смотрели, им очень всем нравилось. Ну, первый вопрос, который они задавали, это почем рассада? То есть э, люди не понимают, что для того, чтобы получить ягоды такого вида, качества, это нужен целый технологический процесс. Для этого нужна конструкция, для этого нужна система полива, для этого нужны удобрения. То есть все то, что входит в комплекс этой мини-фермы. Люди в Украине пока считают, что взяв ту же рассаду и посадив у себя на участке, они получат такой же результат. Этого не будет.
Поки розробникам не вдалося продати жодної міні-ферми, хоча, зізнаються, попит є.
Вот ровным счетом сегодня с утра два человека интересовалась конструкцией, интересовалась стоимостью.
Ну, как только говоришь цену, сразу, сразу им переход.
Как только говоришь цену, да, сразу у людей пропадает интерес.
<laughs>
Не знаю почему.
А ось європейські, американські і навіть китайські ринки Володимир та Олексій вважають більш перспективними. Тому зараз вони зайняті пошуком інвестицій для серійного виробництва.
Для этого нам надо порядка ста тысяч долларов, которые мы там планируем собрать, э, допустим, с помощью Kickstarter или подобных систем.
Також у найближчих планах команди розширювати виробництво промислових ферм, адже вирощування ягід у теплиці на таких конструкціях дозволить значно подовжити сезон.
Если мы на тех фермах получали последний урожай где-то в начале ноября, то в теплице можно его продлить до декабря. И точно так же весной можно получить урожай, ну, скажем, в конце марта, начале апреля.
А з більшою кількістю енерговитрат і зовсім вирощувати ягоди цілий рік, тим самим витіснивши з ринку імпортну продукцію, попит на яку взимку падає в сотні разів.
Якщо, наприклад, тижневий продаж влітку там, на початку червня може доходити до двадцяти-тридцяти тонн в тиждень, а навіть і більше, то в зимовий період, в інший період це може бути там десятками кілограм, може сто кілограм, не більше. Тобто ви, дуже відчувається різниця.
З чим це пов'язано, проект «Бізнес-план» поцікавився у самих споживачів.
Ну, откуда я знаю, откуда она привезена и как она выращена?
Ну,
А то, что она на химии выращена, это однозначно.
да, вкусовые качества там никакие. Даже те, которые соблюдают диету, ну какая ж польза от этой клубники, там ничего нет.
Лучше мороженое купить.
Мені здається, що полуниця – це така сезонна ягода. Її треба смакувати влітку. Це як ритуал.
Во-первых, цена, во-вторых, э, само качество. Ну какая клубника может быть зимой? Если там еще яблоки как-то хранятся, бананы, то клубника, я не думаю, она же быстро портящийся продукт. Он долго не хранится.
За словами експертів, вирощування сортів, що містять меншу кількість цукру, це вимушений захід країн-експортерів, тому що солодка ягода швидко псується і просто непридатна для транспортування.
Чим українська полуниця краща, в них йдуть більш сорти з коротшим терміном зберігання, а чим коротший термін зберігання, тим завжди кращі вкусові якості. Наприклад, та полуниця, яка продається у Франції для внутрішнього ринку з коротким терміном зберігання, вона має набагато кращі вкусові якості, чим полуниця для експорту. І в Іспанії так само. Тому і українська, вона в період її виростання, вона користується підвищеним попитом. Вона має смак, запах, те, що ми хочемо отримати, смак літа.
Тоді чому технології, які можуть повністю витіснити імпортну продукцію, не затребувані серед українських агрономів? Впровадження таких сільськогосподарських ноу-хау вимагає величезних фінансових вливань, як на етапі розробки, так і в процесі просування серед аграріїв.
Юаберри существует год. Какую сумму вложили, никто не считал, конечно, потому что это делалось так. Так, вот сегодня надо это, побежали, купили, поставили, испробовали. Не подошло, взяли другое. Инвестиции брали отовсюду. То есть предыдущие заработанные вещи. Я продал машину для того, чтобы получить какую-то сумму денег,
До того ж, Олексій не витрачав кошти на офіс, оскільки компанія Microsoft надала їм свою лабораторію.
в которой наш стартап Юаберри проходит акселерацию. Участвует в акселерации несколько проектов. Сначала лаборатория устраивала хакатон, на котором отбирала те продукты, которые она хотела бы видеть у себя на акселерации. И вот кто прошел хакатон, тот попадает уже в лабораторию. В нашем случае мы а, выиграли на том, что мы вкладывали свой ресурс. У нас был какой-то опыт в разработке, ну, в данном случае у меня был опыт разработки программного обеспечения, ну и как хобби был э, опыт в разработке э, электронных устройств.
А коли інженери та електронники і залучались до проекту, то працювали на добровільних засадах. Однак, якщо б у стартапа не було цих ресурсів, для його запуску знадобилося б.
Чисто теоретически, да, как я могу просчитать, там порядка пятидесяти тысяч долларов.
У цю суму входить розробка самого пристрою, корпусу для цього пристрою, програмне забезпечення та просування.
Але якби можна було повернутись на рік назад, Олексій запевняє, зробив би все інакше.
На сегодняшний момент я начал разработку с того, что взял готовые уже продукты, готовое устройство, open source, там, Arduino, Raspberry Pi. На базе них сделал бы прототип и уже дальше пытался искать или инвестиции, или рынки сбыта уже на базе вот этих вот готовых модулей.
Для порівняння, якщо ви берете готові компоненти, з яких можна зібрати прототип, вам знадобиться максимум вісімсот доларів. Якщо ж говорити про капіталовкладення у міні-ферми, то на розробку контролера для цих конструкцій потрібно близько п'яти тисяч доларів. На створення цілого комплексу близько двадцяти-тридцяти тисяч.
Мы рассчитывали на ценник продажи там около тысячи долларов, но учитывая, что условия у нас не позволяют за такую цену выходить на рынок, то мы продаем практически по себестоимости. В целом себестоимость мини-фермы сейчас составляет пятьсот долларов.
Але вже на європейський ринок міні-ферми Юабері будуть виставлятись за ціною тисячу доларів. Тому, враховуючи, що для запуску серійного виробництва команді потрібно сто тисяч, окупність настане після продажу ста таких конструкцій. Ціна вузла фертигації стартує від тисячі п'ятисот доларів.
Но сколько мы туда вложили, я даже представить себе не могу.
Купують його тепличні господарства.
Почему тепличные условия? Потому что больше дохода такой бизнес будет приносить ранней весной и поздней осенью. Да, вот в процессе там лета, когда у всех есть клубника, это недоходное предприятие. Соответственно, желательно ставить теплицы.
Вартість теплиці українського виробництва площею п'ятсот квадратних метрів варіюється від чотирьох з половиною до семи з половиною тисяч доларів.
Мы предлагаем использовать израильские аналоги. Партнер, с которым мы сотрудничаем, он предлагает теплицу по стоимости, если я не ошибаюсь, восемь тысяч долларов. Но это действительно качественно продуманная теплица, потому что израильтяне над этими технологиями работают не первый год.
Окрім теплиці та вузла фертигації, агрономам потрібно придбати ферми для промислового вирощування ягід, систему клімат-контролю, а також крапельниці та шланги.
Для запуска минимального старта тепличного выращивания клубники нужно порядка от двухсот до пятисот тысяч гривен.
Але однієї теплиці буде замало.
Для того, чтобы это приносило хороший доход, нужно порядка десяти-пятнадцати теплиц.
А це означає, що стартовий капітал фермера повинен становити від двох до п'яти мільйонів гривень. Для того, щоб ці інвестиції окупилися, аграрію знадобиться від трьох до п'яти років.
В первую очередь, конечно, основные барьеры для развития данного сегмента – это финансовые и капитальные затраты, так как тепличное хозяйство требует достаточно высоких первоначальных взносов именно для создания и постройки теплицы. Второй фактор – это, конечно, в последнее время сильное удорожание энергоресурсов. Эти два фактора, конечно, определенным образом сдерживают рынок, однако в зимний период, в холодное время года у нас в основном представлена импортная продукция. Именно продукция тепличных хозяйств может составить достаточно хорошую конкуренцию.
Если мы говорим, допустим, про эту весну, ранней весной, килограмм клубники, импортной, невкусной, стоил порядка трёхсот гривен. Если клубнику будут выращивать в Украине, Она будет вкусная, она будет пользоваться спросом, она будет здесь всегда рядом. Возможно, даже и ценник ее будет ниже, а люди в Украине начнут зарабатывать.
Автоматика проекту «Юабері» для великих тепличних господарств уже стоїть у Київській та Вінницькій областях. Сьогодні Володимир та Олексій вирушають на один із таких об'єктів у Бородянку.
На котором мы устанавливали наш узел фертигации. Конструкции там использованы были не наши, конструкции были использованы деревянные. Ну, такое было решение фермеров.
Таке рішення пов'язане з тим, що далеко не кожен фермер може дозволити собі повну комплектацію обладнання, необхідного для інтенсивного вирощування ягід.
Планируем сделать систему датчиков и сенсоров для них. Сейчас вот как раз едем об этом разговаривать и заодно сделать профилактику для узла фертигации.
Это просто наша инициатива. Почему? Потому что изделие новое, мы отрабатывали его, отрабатывали два года, у нас стояло такое оборудование, проблем не было. Ну и хотелось бы поехать к заказчику, тоже посмотреть, что у него тоже проблем нет.
На цьому тепличному господарстві система відпрацювала вже один сезон.
То есть есть определенный алгоритм работы всего этого узла. Включился э, узел, пошло перемешивание, дальше потом идет там набор воды. Весь процесс дублируется на экране, там булькает водичка. И сейчас следующим этапом он должен включить набор удобрений.
Система ще автоматизована, тому що вона видає дозовано, без втручання людини. Система взагалі сама себе виправдовує.
Разом з проектом «Юабері» технології автоматизації українським фермерам пропонують американські, ізраїльські та італійські виробники. Але для наших агрономів вони ще менш доступні. Сьогодні, окрім розробок технологій, команда активно займається просуванням своєї продукції.
У нас есть сайт, у нас есть страничка в Facebook. Еще вот э, планируем в этом году, как и в прошлом, садовыми компаниями, которые занимаются продажей цветов на местах, да, точечно, порасставлять стенды рекламные и таким образом уже напрямую к клиенту идти. Если кто-то начинает бизнес с нуля, то мы приглашаем его сюда, чтобы показать, как это должно быть.
І хоча зараз проект працює собі у збиток, пропонуючи свій продукт за собівартістю, Володимир та Олексій розуміють, що вони інвестують в майбутнє.
Эта технология интенсивного выращивания, она появилась только благодаря тому, что были ленивые инженеры, которые решили, что зачем тратить кучу труда, вот, вкидывая его в землю, если можно сделать это вот так вот, поставив на конструкциях и выращивая это в автоматическом режиме. Тем более, допустим, некоторые страны, такие как Израиль, у них вообще нет, да, такого количества чернозема, как у нас. У них вообще нет чернозема. Поэтому им приходится сталкиваться с сложными ситуациями, и вот они ищут решения.
Тому хочеться вірити, що в Україні, де є і чорноземи, сприятливі кліматичні умови, і сучасні агротехнології, невдовзі полуниця буде вирощуватись цілий рік.